Але все-таки, да, хотілося б, значить, щоб ви також звернули увагу, ще раз хотів би проітерувати, значить, своє питання стосовно люстрації суддів, да, як ви до цього ставитеся?
Дякую. Я пам'ятаю це питання і обов'язково спробую дещо його торкнутися. Хотів би на початку подякувати за увагу, багато телекамер. І я думаю, що це дуже важливо, щоб питання реформування судової влади, судівництва було в фокусі уваги журналістів і суспільства не виключно в критичні моменти, коли відбуваються там, не знаю, якісь захоплення судів чи там, скажімо, унеможливлення проведення з'їзду суддів, тобто тоді дуже багато телекамер. Але е, я думаю, що суспільство поки що не дуже орієнтується в тому, які у нас є шляхи руху і розвитку вперед. І це наше, думаю, що спільне завдання. Е, я би хотів нагадати про те, що, по суті, сам Майдан народився саме на хвилі протесту проти несправедливості і відсутності ефективного покарання людей, які вчинили протиправні дії. Тобто оцей запит на справедливість, який був ну, каталізатором основного протесту, я думаю, що про нього не можна забувати. Тобто до того часу, поки ми не знайдемо шляхи, які б нас привели до того, що судова влада керується не зв'язками, не інтересами, а принципами, от до того часу ми не можемо сказати, що відбулася реальна зміна в суспільстві. Зміна, яку, як, яка мала бути результатом цього Майдану. У зв'язку з цим у мене дуже багато очікувань саме щодо того, що громадські очі, вуха, руки, увага, вони будуть надзвичайно близькі до суддів, до судівництва і до судової реформи. Адже поки ми не дамо системні відповіді, я вважаю, що реальна зміна не відбулася. Перестановка осіб чи навіть зміна партій – це абсолютно не, не результат з точки зору оцінки успішності Майдану і перетворень країни. Треба зрозуміти, що окрім ситуативних якихось речей і е, протестів проти несправедливості, ми мали, очевидно, систему, побудовану на хибних принципах. Тобто адміністративні суди замість того, щоб здійснювати контроль за діями адміністрації, забезпечували зовсім інший процес. Тобто забезпечували інтереси, реалізовували інтереси адміністрації. Це дуже яскраво проявилося, скажімо, в понад шістдесяти судових рішеннях про заборони мирних зібрань під час Майдану в різних містах України. Тобто фактично в усіх випадках, майже у всіх випадках, коли адміністрація зверталась до суду, дуже легко адміністративні суди йшли на зустріч і задовільняли ці рішення. Ми побачили десятки е, ухвал про обрання запобіжних заходів, коли без жодних підстав людей закривали на два місяці і іноді навіть путали, плутали прізвища, а всі рішення були написані як під копірку.
Це бачила країна ще декілька місяців тому, і ми не можемо залишити це поза увагою. Знаєте, наприкінці минулого року я зустрічався з деякими депутатами з фракції регіонів, як тільки почалися е, протести на Майдані, і в очах я бачив якраз надію на те, що ніхто не розумів, у який спосіб, але що саме судова влада буде от мішенню цих змін і перетворень, тому що депутати, які мали зв'язки з бізнесом, говорили мені про те, що навіть вони не можуть отримати справедливе рішення в господарському суді, натомість можуть користуватися скидкою. Це той привілей, який отримували лояльні, лояльні до влади, провладні депутати, розумієте, від бізнесу. Тобто мережа господарських судів перетворилася в біржу замість суду. Оце той виклик, який ми маємо на сьогоднішній день. І тепер давайте подивимось на всі рекомендації, на всі пропозиції, які ми маємо від Венеціанської комісії, від міжнародних експертів, які, звичайно, полягають в тому, що головне завдання – це гарантувати незалежність судової влади. З іншого боку, ми розуміємо, що якщо в цьому стані, в якому є ця судова влада, надати їй повну незалежність, ну, то вона корпоратизується, закриється і, усунувшись від адміністративного тиску, вона законсервує цю корупцію, як це вже було у нас в минулому. Тобто зменшення адміністративного тиску одразу збільшує корупційні чинники, тому що система, яка не діє за принципом справедливості, не може одночасно переродитися, отримавши незалежність, отримавши е, імунітет від адміністративного втручання. Тому, власне, і виник цей запит на люстрацію, яка є сама по собі дуже конфліктним концептом. Взагалі, я сам по собі противник таких речей, як люстрації щодо суддів, перш за все тому, що це, це акт, це рішення, це дія політична. І застосування політичних рішень щодо суду, суддів, судової влади – це завжди негативно. Тобто треба розуміти просто, де ми опинилися, в яких умовах, для того, що ми, ми зараз змушені діяти у спосіб, який ми, ми від самого початку розуміємо, що він надзвичайно конфліктний, складний і за що Україна неминуче е, отримає критику від міжнародних організацій. Вже є, якщо ви, ви звернули увагу, наприклад, заява міжнародної організації Human Rights Watch дуже критична щодо ухваленого закону про люстрацію. Тобто, е, я не думаю, що ми зараз готові говорити мовою рецептів. Спочатку треба зрозуміти глибину тої кризи, ті виклики, які є.
Визначити шляхи і проаналізувати ризики. Ризиків надзвичайно багато. Будь-який із шляхів, який ми би зараз пропонували, він пов'язаний з величезною кількістю різних ризиків. Тому я думаю, що оця от е, чесна, відкрита дискусія і плюс очі суспільства, які мають бути постійно націлені на суддів і діяльність судової влади, це, напевно, єдиний запобіжник і єдиний шлях, який нас може рухати вперед. Я не впевнений, що є якась ідеальна модель, яку ми зараз можемо створити, перенести і сказати, що через там двадцять чотири місяці, чи я не знаю скільки, судова влада буде зовсім інша. От немає такої моделі. Ми маємо її створити самі з вами. Я думаю, що дуже важливо зараз підійти до кількох перетворень, які б перш за все розширили участь народу у здійсненні правосуддя. Ви знаєте, що є в повітрі запит на те, щоб обирати суддів народом. Дуже популярна тема, виглядає надзвичайно привабливо, але я, наприклад, категоричний противник того, щоб ми йшли шляхом вибору професійних суддів, тому що сам статус професійного судді, він уже дещо суперечить тому, що е, ті чи інші симпатії населення мають впливати на визначення професійності. Немає критеріїв, які, за яким би народ оцінював професійність. А, мінус полягає в тому, що будь-яка виборча кампанія вимагає ресурсів, і кандидати на посаду судді будуть вступати в зв'язки, які будуть мати потім наслідки після обрання ще до того, як людина стала суддею. Тобто, якщо зараз е, суддя е, вступає в різні е, зв'язки, які потім мають вплив на здійснення ним правосуддя, то зараз ця, е, ця точка буде передувати навіть. Ну, як відбуваються в Україні виборчі кампанії, хто має ресурси для їх проведення, я думаю, що не журналістам про це говорити і пояснювати. Водночас, я думаю, що е, крок назустріч е, цьому прагненню, абсолютно щирому прагненню багатьох людей треба зробити. І я вважаю, що от про що вже говорив Ігор Коліушко, про мирових суддів, які мають максимально бути наближені до жителів територіальних громад, от їх можна було би обирати населенню. Вони би розглядали невелику частину спорів, тобто межові спори, де люди дуже часто ділять межі земельних ділянок, і затягувати їх в суди загальної юрисдикції на роки і так далі немає жодного сенсу. Чи там де спиляти сливу чи грушу, яка стоїть на межі двох земельних ділянок, я думаю, що цілком на рівні територіальної громади можна було б вирішити і надати можливість. І це, звичайно, посилить настрой того, що доступність правосуддя стає більшою, ширшою.
І це є, я думаю, дуже розумна і адекватна відповідь на це прагнення. Я думаю, що важливо розширити застосування судів присяжних. Тобто зараз надзвичайно вузька кількість, дуже обмежена кількість справ фактично щодо довічного ув'язнення може розглядатися колегіями присяжних. Перша, перша ж така справа, як ви знаєте, в вересні минулого року завершилася виправдальним вироком в Сумській області. І я думаю, що це дає нам дуже цікавий якраз е, повідомлення саме по собі про те, що все-таки справедливість всередині суспільства набагато більш є поширеною, ніж в судовій владі, яку ми маємо на сьогоднішній день. Тобто, я думаю, що це джерело справедливості треба було би розширити і застосувати максимально ефективно. Я думаю, що е, зміни, які ми очікуємо, е, могли би суттєво змінити ситуацію. Ну і щодо доступності правосуддя, знаєте, два роки тому наш фонд у співпраці з Харківським інститутом соціальних досліджень проводили е, оцінку юридичних потреб населення, і е, було опитано е, мешканців невеликих населених пунктів, тобто село, селище в п'яти областях України, де ми побачили, що майже третина людей, які там проживають, у випадку, якщо у них виникають спори, конфлікти, вони не хотіли би звертатися до, до суду. Тобто вони би шукали інші способи, в тому числі протиправні. Тобто це може бути особисті зв'язки, корупція, організована злочинність, будь-що інше, що вони вважають кращою альтернативою, ніж суди. При тому, що дуже багато із цих людей власного досвіду негативного не мали. Але оце установка, яка є в головах людей, і яку нам дуже важливо здолати. Тобто просто побудувати іншу систему і сказати, що тепер цей суд називається інакше, я думаю, що не, не наблизить людей до правосуддя і не створить мотивацію до того, щоб ширше користуватися можливостями правової системи країни. І тому у нас масштаби викликів, я вважаю, що зовсім інші, і саме тому люди мають відчути те, що система змінюється не лише за назвою. Ну і, звичайно, я думаю, що дуже важливе питання пов'язане з політичною волею, тому що без її наявності реформувати такі складні інститути надзвичайно складно. Вже зараз, наскільки я знаю, є дуже серйозний спротив подальшому реформуванню інституту прокуратури, ну, просто тому, що певні політики отримали вплив на цю структуру, і політична активність вже знаходиться в іншій площині. От, власне, саме запит суспільства і розуміння того, наскільки глибинні перетворення мають відбутися в правовій системі для того, щоб Майдан не завершився так, як завершилася помаранчева революція свого часу. От я думаю, це є зараз надзвичайно важливе завдання, тому що політична воля самостійно в середовищі політиків створена не буде. Це може бути лише відповідь на дуже серйозний запит суспільства. Чим краще суспільство розуміє потреби, тим сильнішим буде цей запит і тим більша ймовірність того, що ми досягнемо успіху в